Друзі, усім привіт! Ви на каналі XSPORT, і сьогодні ми говоримо про головний матч в українському футболі у першій половині цього сезону Прем'єр-ліги, який відбудеться у неділю, у цю неділю. Звичайно, я говорю про матч «Лівий берег Зоря». Звичайно, я жартую, говорю про матч «Динамо» та «Шахтаря», які зіграють у 6 годині вечора за київським часом у неділю. І зіграють вони у досить незвичній для себе обстановці, тому що «Динамо» несподівано аж на 6 очок випереджає донецький клуб. Такого шаленого відриву на початку сезону давно я не пам'ятаю. І особливо це не може не радувати фанатів київського клубу, які, очевидно, засмучені результатами команди на Євроарені. Поки що 3 поразки у 3 матчах. Але чим не привід порадити своїх фанатів ще й перемогою в українському чемпіонаті і трошки згладити цю чорну полосу, яка зараз у Європі. Якщо «Динамо» переможе, то відрив стане аж 9 очок. Це, ймовірно, ну, звичайно, не завершить чемпіонську гонку, але зробить дуже великий зазор для того, щоб «Динамо» вже просто тримало цей відрив і не підпускало «Шахтар» близько до себе. «Шахтарю» ж навпаки треба перемагати, тому що очний матч – це найкраща можливість скоротити відставання від опонента у турнірній таблиці. Це очевидно. Але буде не так просто, «Динамо» по грі зараз вражає. Вражає у національному чемпіонаті. Вони у кожному матчі домінують, грають в цікавий атакувальний футбол, багато забивають, класно комбінують, багато цікавих рішень від Шовковського ми зараз бачимо. Мало хто, я думаю, очікував, що Шовковський так прямо уже з перших сезонів почне виправдовувати своє призначення. Як ніяк не так багато ми знаємо класних тренерів-воротарів. Дай Бог, щоб Шовковський у цю когорту все-таки увійшов. Що ж до «Шахтаря», то «Шахтар» у Єврокубках також грає не так виразно, одне очко у 3 матчах, але там і суперники були посильніші, поразка від Аталанти та Арсеналу, ну тут немає за що сварити донецький клуб, тому така ситуація сталася і у Єврокубках у «Шахтаря» будуть шанси у наступних матчах, коли суперники будуть не такі потужні. У чемпіонаті «Шахтар» також втрачав очки, згадується поразка від Олександрії у шаленому матчі 4-3, нічия із Вересом, не обов'язково взагалі для донецького клубу в контексті боротьби за чемпіонство. Тому пора прокидатися і входити вже у цей ритм, щоб наздоганяти «Динамо». Цікавий факт, що якщо «Шахтар» переможе, а свій матч у паралельній грі виграє Олександрія, то саме Олександрія буде лідером української першості після цього туру. Цікавий розвиток подій, погодьтеся, хто б міг таке очікувати перед початком цієї кампанії Української прем'єр-ліги. Але якщо перейти до самого прогнозу, то мені здається, що цей матч буде дуже низовим. Чому так думаю? Тому що «Динамо» влаштовує нічия. Зберегти відрив у 6 очок? Чому б ні? А «Шахтар» буде боятися на виїзді лізти уперед, адже пропустити гол і програти цю гру означатиме 9 очок відриву, що взагалі просто таки, ну, майже похорон, ми вже про це з вами говорили. Звичайно, немає нічого неможливого, ще не так багато турів зіграно.
Але через те, що не так багато турів зіграно, можна подивитися на цю ситуацію під іншим кутом. Це значить, що ризикувати ще рано. Можливо, Шахтар вірить у свої сили на дистанції, тому нічия або просто неризикована гра, можливо, мінімальна перемога цілком влаштує донечан, тому що вони знають, що на дистанції вони свої очки наберуть, вони вірять у те, що вони більш стабільні, ніж Шахтар. Чому б ні? Можливо, саме так і вважає тренерський штаб донецької команди. Тому мій прогноз на цей матч буде те, що матч вийде не дуже результативним. Скоріше за все, в ньому буде забито менше 3 голів. Такий прогноз від редакції XSPORT. Якщо згодні з ним, ставте лайк, пишіть у коментарях, якщо не згодні своєю думкою і чому ви думаєте побачити гольову феєрію. Наприклад, навіть Мирон Маркевич, легендарний український тренер, сказав, що думає, що буде нічия у цьому поєдинку, але боїться, що буде мало голів, сподівається, що його прогноз не справдиться. Тому підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео. На цьому каналі ви також можете знайти аналіз та розбір єврокубкової кампанії «Динамо Шахтаря». Чекаю вас на цьому відео, там цікаво. А зараз прощаюся з вами. До нових зустрічей.